Всім привіт, друзі! Всі знають, що е, є такий ютубер на ім'я Zertium X. Напевно, всі знають, що у нього є свій канал. Хочу вам сказати так, щоб ви на нього підписалися, тому що він мій знайомий. І я хочу зробити для нього подарунок, щоб він добив тисячу підписників. Тому я піарю його канал, тому ссылка або пінк на його канал буде під відео, або в назві відео, тому на все добре. Всім до побачення.